Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вже вийшли на город, вирішили сьогодні малину підв'язати. Коля вже підв'язав два рядки. Сіно ми скосили в понеділок, вчора був вівторок, трошки підсохло, але ввечері пішов дощ, то <laughs> пилюку змив. Як казали колись, що горич вимиє, то ми сьогодні вже вирішили підв'язати малину, а вже після обіду Коля поїде, вже не можу пройти. Після обіду поїде, поверне його, а там вже буде все добре погода, де якось чи стюкуємо, чи так заберемо. Отака вже малина в нас тут. Оце вже трошки хилиться, не дуже так, але ж ми її підв'язуємо. Коли підв'язана добре і вибирать, і пройтися, і зілля по, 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 ну, повискубувати, і ноги не царапає. Все рівно вона така, як сапали, трошки і руки поцарапає, що і, і рукавиці, але ж вище рукавиці. Ось тільки вже підв'язав з цієї сторони. Отак натягує Коля шнурком, і вона оце хилиться, яка вже більша. І отак. І ходить зручно.
Всім добрий ранок. Як бачите, приступили вже ми до нашої шпалерки. Підв'язуємо. Отакий воно має вигляд. Я їх роблю трошки оці такі колочки, ну, забиваю V-образно, щоб верх розширався, так воно краще, тоді верхушки нахиляються і міжряддя дозволяє. Тоді по весні бачили, що можна було мотоблоком свободно їздити по цих особливо міжраддях, а зараз уже отак собі невеличкий проходик. Це при тому, що вона ще буде розростатися. Ну і, і в ширину, і немає ягід ще, а коли ягоди, то вона нахиляється під вагою. Ну, це ті такі менші пагонці, де ми розказували тоді, що осінню її безбожно прорідили. Бо розсаджували на полі, то треба було отакі вони, але нічого, все одно піднімаються, підростуть, трошки пізніше будуть зацвітати. Ну, це така малинка наша, ту, що ми потрошку виводимо. Ну, ще цього року бачимо, як вона себе покаже. Отака вже, я ріст десь метр сімдесят чотири, то така вона має. Ну, одне її добре, це що смак ягоди дуже класний. А так, вибирати добре, вона колюча і пізно зацвітає. Ще ну, он де-інде прокидаються такі бубони на цвіт. А на цій вже на полані. Тут, бачите, вже більше набагато. І практично усі вже появляються, а там ще не всі. Ну і коли вона так проріджена малина, то йде повністю цвіт.
З цих пір і до самого верху. Хоча там трошки оставив, щоб було б не так дуже проріджено. Бачите, як лягає вже, отак воно. Ну, а тут ягодка вже є. Це з тогорічного оцього пагона вийшов такий латерал. І отака малинка. Така ще вона невеличка, тож вона в тіньку росте тут все. Але попробувати вже можна. Два середини.
А, я.
Середину дошки.
Отак воно виходить. Отак перекручує Коля. І кожного стовпчика. Спочатку шнурка проводимо вздовж цілого рядка, а потім вже отак. Що, <laughs> запутався. І вона отак нахиляється, яка вища.
Ножнички подаємо.
Оце вже бджоли прилітають. Так гудуть гарно. Коля буде прив'язувати, прибиває якраз колки, вже на ту сторону перейшов. Середина в нас ще цих пару рядків не підв'язана, але там така вже дуже висока. А я піду зараз попораюся бичкам, перезуюся, чоботки мене тут ждуть. Подаємо бичкам їсти. Зараз поправлю. Вже ждуть. Оце картопля. Відро перебирала. Отак уже вони знають, що зараз буде їм картопля.
Отак висипаю на середину. Коли в нас було чотири, то не оставалося сіна зовсім. Як ви бачили в нас у відео, було чотири бички здорових. А це вже коли двоє, то вже й остається трохи. Те, що понизу, то ми його попідстилаємо. Таке, що сміття. Та й сіна вже ми заготовили, то ми не шкодуємо, скільки вони їдять, стільки ми і підложуємо. То зараз вже ложити не буду, вже картоплі їм хватить. Коля малину підв'язує. Зараз я попідстилаю трошки їм. Пилки. І оце, що понизу, після сіна також. І оце трошки попідкидаю. Вже їм місця хватає, вже вони розходяться по цілому хліві.
Ну що ж, трошки попрацювали і маємо такий результат уже. Частина підв'язана, там ще, ще не підв'язана, не вистачило оцих таких тимчасових опор. У нас взагалі цей сорт полана, Леся зараз паде, цей сорт полана, він вважається, ну, належить до невисокорослих. І якби підв'язка не дуже, ну, йому потрібна. Але так, все одно лягає. Коли зараз ще ягод немає, а з ягодою, то, то взагалі виходить. А так підв'язаний, є можливість тоді зайти буде всередину і вибирати, ящички тягати. І отак воно. Ну і зараз трошки по підживленню розкажу, що я давав. Це я давав сюди вже якби три рази мастер, три двадцятки. І оце днів три назад мастер дав тринадцять сорок тринадцять. Це вже більш, більш фосфору. Коли вже почали появлятися оці такі бубончики на цвіт.
Це, це все в капельку, а по листку давав гумат калію. Зробив три обробки. Воно вважається натуральним добриво, то я у тому році його використовував, так сподобалось мені з ним працювати. Бачимо. Але в тому році мастера не, не прокапував нічого. Не було і інжектора Вентурі цього, що зараз капаю, то, то тільки так було. Ну, хоча і врожайність нормальна була, що в тому році, ну, в цьому, якщо все добре, то, то також малинка нічого себе гарно почуває. Отака вона. Ось цей рядок, це виходить чисто другорічний. То, що їх ті там і переміщали трохи, зміщали під мотоблока. Хлопчики. Зараз, Ярик, будемо йти. А, хлопці поїхали, м'яча купили, да спущений, а ще зайняли за голкою. Зараз тато йде, йде накачає. Добренько, молодці. Забув вже, про що казав. А, оцей радок чисто другорічний. То, що ті ми зміщали, ганяли там з радками, як, як циган з кіньми. То ширші, то вужчі, то, то був оцей сорт, ми його виводили, а то на мотоблока вже підлаштовували міжраддя. То цей другорічний, бачите, який, ну, потужний, гарний йде він. Отакий. Ну, а від хвороб і шкідників, ось цих поверхневих, так скажемо, назвемо їх, це такі як трипси, той кліщ, паутини, нічого не давав. І це якби не то, що перший рік, що вона, можливо, ще чиста ділянка немає, це вже четвертий рік у нас малина і ні одного року не давав. Ото, що цієї весни дав антихруща у капельку так само, коли вже нічна температура була більше плюс п'ять, то що осінню перекопали саджанці, то, то було, ну, було личинок хруща багато у корінні. А зараз бачу, що не прокидається, бо він тоді починає повністю, повністю рослина всихає. Так, більше йде зниза, листя відсихає, відмирає і все, коріння під'їдає. А отут, коли така вона проріджена більше йде, то вона зацвітає як ялиночка з усіх сторін. І що подобається, то тоді збирати. І, ну, от, наприклад, від шкідника не давав, оце такий листочок є. Але, ну, в цьому не бачу нічого поганого. Так, все, зматуємо удочки, будемо йти вже в хату, там у Лесі цікавіше на кухні, як тут у малині.
Вже я на кухні, вибрала сьогодні кабачки, отакі в нас підросли вже, це такі з більших, молоденькі, такі дуже смачні. Зараз я їх натру на тертушку велику, саму більшу, яйця, цибули, цибулину поріжу з укропом і нажару такі оладки з кабачків. Ми їх дуже любимо, коли вже сезон з кабачків, я кабачки дуже часто так жару. Коли вони є, отакі молоденькі. Ну, зараз оце все підготую. Мука, сіль, перець. Натираю на, на такій самій більшій терці, не облуплюю, шкірочка така молоденька.
Оце цибуля біла, та, що я показувала вам, яка вона в мене. Мені сподобалася, вона із всіх сортів моїх, що я садила, така сама більша, і мені саме більш вона так сподобалася. Добавляю три яйця, сіль, перець чорний. Оце все перемішала і додаю муку. Отаке тісто замішую. Оце додала три столових ложки муки. І дивлюся по густині, щоб не було рідке і не густе. Отаке, як я жару бульбаники з картоплі. Вже жараться, заложила. Роблю такий соус, сметана, укроп і два зубчики часнику. І укропчик додаю в сметану. Дуже гарно пахне часник. Оце вже з одної сторони піджарились. Ну, зараз я спробую, що в мене вийшло, що я тут нажарила. Кладу одненького оладка. Наверх сметана з часником. Такий соус я готую, такий смачний. Дуже смачно. Кабачки молоденькі, вони такі солодковаті. Тут в мене і цибуля, як ви бачили, все таке свіже. Вже як почалися кабачки, вже я буду часто готувати. Ну, багато різних таких страв з кабачків, ми їх любимо. Ну, отака в мене сьогодні вийшла готовочка на кухні. Вони такі сочні, тому що муки я багато не додаю, щоб такі були рідкі і такі соковиті, як я кажу. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, кому подобається наше відео. Всім пока!